Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від О В А за добу.
чотирнадцяте лютого, четверта тридцять. Внаслідок ворожого обстрілу з ер ес зе ве у місті Куп'янськ зруйновано приватний житловий будинок, гараж, пошкоджено два приватних житлових будинки. Постраждали двоє чоловіків сорока шести та сімдесяти шести років. Останній госпіталізований до медичного закладу. О першій сорок ворог вдарив по місту Богодухів. Внаслідок падіння уламків Бе Пе Ел А «Герань-два» зруйновано господарчу споруду. Пошкоджено п'ять приватних будинків, трактор та автомобіль. Постраждали вісімнадцятирічний хлопець та шістнадцятирічна дівчина. Отримали гостру реакцію на стрес. тринадцяте лютого, вісімнадцята тридцять, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Великий Бурлук. Внаслідок влучання каба частково зруйновано приватний будинок та три господарчі споруди. Пошкоджено два житлові будинки та один автомобіль. сімнадцята п'ятдесят, Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Моначинівка. Внаслідок обстрілу каба частково зруйновано приватний будинок. сімнадцята сорок п'ять, Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Кіндрашівка. Влучання каба в недіючий дитячий садочок, частково пошкоджено. сімнадцята нуль нуль, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Нижня Журавка. Влучання каба в землю. п'ятнадцята тридцять, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Козача Лопань. Внаслідок артобстрілу пошкоджено приватний житловий будинок. Постраждала жінка вісімдесяти трьох років, госпіталізована. тринадцята нуль нуль, Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Караїчне. Внаслідок влучання еф пі ві-дрону горів автомобіль та господарча споруда. дванадцята десять, Харківський район, Липецька територіальна громада, село Липці. Внаслідок обстрілу з ер ес зе ве зруйновано приватний житловий будинок. дванадцята нуль нуль, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Скорики. Внаслідок влучання еф пі ві-дрона на подвір'я приватного домоволодіння пошкоджено будинок. десята нуль нуль, Харківський район, Липецька територіальна громада, село Веселе. Влучання артилерійських снарядів у поле. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків двадцять три людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять один оперативний виїзд.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Співробітники Де Ес Ен Ес залучались до обстеження території в результаті обстрілів у Куп'янському та Богодухівському районах. За допомогою броньованого автомобіля рятувальники Де Ес Ен Ес вивезли із прифронтового села Підлиман Борівської громади до евакуаційного пункту одну особу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто двадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог активних дій не проводив. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Голубівки та Загризового на Куп'янському напрямку, де за добу відбулося чотири атаки окупантів.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.